Розділ сімдесят третій. Сміливий у дерзанні, тоді смерть. Ван Бі каже, неодмінно не отримує своєї, мається на увазі належної смерті. Відвага у ненаваджуванні, тобто, як то було як нам недерзанні, якщо дослівно. Тоді життя, Ван Бі каже, обов'язково узгодиться з долею, або навіть небесним наказом, є такий переклад. Ці дві речі часом часом приносять користь, часом шкоду. <clears throat> Ван Бі каже, обидві відвага, але те, як застосовують, різне, тому користь і шкода різні. Тому й сказано, часом користь, часом шкода. Те, що ненавидить небо, хто знає причину цього? Тому мудрець усе ще вважає це важким. Тут пояснення, що оцей іерогліф «хто» означає «хто». Сказано, <clears throat> хто може знати, що ненавидить, що ненавидить піднебесся? У чому ж причина? Хіба не лише мудрець це знає? Адже навіть ясність мудреця має труднощі з дерзанням, тим більше, що вже сказати про того, хто не має ясності мудреця, а хоче діяти. Тому й сказано, усе, що вважає це важким. Шлях неба не змагається, але уміло перемагає. Ван Бі каже, небо лише не змагається, тому ніхто під небом не може з ним змагатися. Не говорить, але добре відповідає. Ван Бі каже, якщо слідуєш, тоді це сприятливе або щасливе. Противишся, тоді лихо. Не говорить, але вміло відповідає. Не кличе, а самі приходять. Ван Бі каже, перебуває внизу, тоді речі самі приходять. Або, знов-таки, тут повертаються, сходяться. Це той самий іерогліф. <clears throat> Спокійно і добре планує або міркує. Ну, тобто, добре мається на увазі вміло, вправно планує. Ван Бі каже, показує знаки або виявляє знаки, і через них бачить сприятливе та лихе. Наперед справ готує щирість. Не будучи в спо... будучи в спокої, не забуває про небезпеку. Ще не кликав, а вже планує. Або тут є варіант прочитання, як ще не покликаний, а вже він міркує над процесом, тобто планує заздалегідь ще до того, як був покликаний навіть. Тому сказано, спокійний і розважний, і добре планує. Небесна сітка широка і безкрая. <clears throat> Тут два однакових іерогліфа. Можна було б сказати широка, широка, або безкрая, безкрая. Рідка, але нічого не упускає.
Ще раз. Сміливий у дерзанні, тоді смерть. Неодмінно не отримує своєї смерті. Сміливий у ненаважуванні, тоді життя обов'язково узгодиться з долею. Ці дві речі часом приносять користь, часом шкоду. Обидві відвага, але те, як застосовують, різне, тому користь і шкода різні. Тому й сказано: часом користь, часом шкода. Те, що ненавидить небо, хто знає причину цього? Тому мудрець усе ще вважає це важким. Сказано, хто може знати, що ненавидить піднебесся? У чому ж причина? Хіба не лише мудрець це знає, адже навіть ясність мудреця має труднощі з дерзанням, тим більше, що вже казати про того, хто не має ясності мудреця, а хоче діяти, тому й сказано, усе ще вважає це важким. Шлях неба не змагається, але вправно перемагає. Небо лише не змагається, тому ніхто під небом не може з ним змагатися. Не говорить, але вправно відповідає. Якщо слідуєш, тоді це сприятливо, противишся, тоді лихо. Не говорить, але вправно відповідає. Не кличе, а самі приходять. Перебуває внизу, тоді речі самі сходяться до нього. Спокійно і добре планує. Виявляє знаки і через них бачить сприятливе та лихе. Наперед справ готує щирість, будучи в спокої, не забуває про небезпеку. Ще не кликав, а вже планує. Тому сказано, спокійний і розважний, і добре планує. Небесна сітка широка і безкрая, рідка, але нічого не упускає. Ще раз тільки Дао Де Цзин. <clears throat> Відвага у дерзанні, тоді смерть. Відвага у ненаваджуванні, тоді життя. Ці дві речі часом приносять користь, часом шкоду. Те, що ненавидить небо, хто знає причину цього? Тому мудрець усе ще вважає це важким. Шлях неба не змагається, але вправно перемагає. Не говорить, але вміло відповідає. Не кличе, а самі приходять. Спокійно і вміло планує. Небесна сітка широка і безкрая, рідка, але нічого не упускає.